Всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді, напевно, один із найдешевших літій-залізофосфатних акумуляторів. Ємність цього акумулятора п'ять цілих одна десята кіловат години і номінальна напруга акумулятора п'ятдесят один і два вольт. Цей акумулятор хоч і найдешевший, але з певними нюансами, тому що це не новий акумулятор, а який вже був відізваний по проблемам із B M S. Бачимо, тут немає плати B M S встановленої. Акумулятор купувався в магазині Encon. Ціна його була десь триста євро і п'ятдесят чи шістдесят євро, напевно, вартість доставки. Це не я купував, мій знайомий, і попросив перевірити, ну і самому було цікаво, який його фактичний стан. Encon заявляє, що ємність не менше, ніж дев'яносто шість відсотків залишкова. Акумулятор дві тисячі двадцятого року випуску. Ми бачимо ось наклейку, номінальна напруга, ємність і дві тисячі двадцятий рік, жовтень місяць. І невідомо, скільки з дати виготовлення цей акумулятор працював. Хоч Encon і заявляє дев'яносто шість відсотків, але по факту, можливо, вони їх сильно і не тестують на ємність. Я зняв один температурний датчик і отримав доступ до матрикс-коду комірок. Сканується, наче це комірки B Y D сто дві ампер години, а по даті виготовлення не зовсім зрозуміло, тому що відображається, що це дві тисячі двадцять перший рік, жовтень місяць, на рік пізніше, ніж <laughs> зроблений акумулятор, що не дуже вкладається. Я думаю, що по факту, можливо, неправильно розшифровується ку ар-код. Я пробував і інші, дивився ку ар-коди, вони всі знаходяться за температурними датчиками. Е, ну, скоріш за все, це жовтень дві тисячі двадцятого року. Е, тому фактично акумулятору вже чотири роки. Протестував оцю одну комірку на ємність, і вона видала сто одну цілу одну десяту ампер години. Зараз покажу шматок відео. До плюсової клеми тут без проблем підключатися, а до мінусової довелося зробити таку перехідну пластину. Тестував по такій програмі: сорок ампер струм заряду до три шістдесят п'ять вольт, один ампер струм відключення і потім на розряд струмом сорок ампер до двох з половиною вольт. Зупинив потім заряд вручну. Акумулятор був заряджений приблизно на тридцять відсотків із магазину. сімдесят три ампер години комірка взяла, зарядившись до ста відсотків, і потім на розряд віддала сто одну цілу одну десяту ампер години, триста двадцять одну ватт годину. Для сорокаамперного розряду і заряду це гарний показник, враховуючи, що це вживані комірки. Графік заряду ось такий, нічого е, кримінального, струм спадав плавно, все добре, і тут так само е, напруга спадала. Ну, якби графік гарний, ніяких претензій немає. Загалом це нормальний показник струмом сорок ампер. Комірка видала сто одну цілу одну десяту ампер години при номіналі сто дві ампер години. Значить, втрата ємності невелика і, скоріш за все, вони не працювали дуже багато. Були якісь цикли, може, в більшості він просто стояв в буфері і не використовувався. Складно сказати. Це, скажімо, знаєте, така лотерея. Купуючи такий акумулятор, ніколи не можна стовідсотково бути впевненим, що ви отримаєте певну ємність. Ну, я думаю, не менше, ніж дев'яносто п'ять ампер годин все-таки можна отримати, як Encon і заявляє. Але якісь нюанси можуть бути, навіть з певними комірками, що е, B M S вийшло з ладу, наприклад, і в нас якісь комірки могли перезаряджатися, перерозряджатися. Але, скоріш за все, я думаю, B M S просто по силовій частині вийшла з ладу, е, виробник не зміг, е, не було можливості замінювати чи не захотів замінювати B M S окремо. І вирішили ось таким чином знімати електроніку і продавати батареї в такому вигляді. Для звичайного користувача це такий цікавий варіант, тому що мінімум роботи з такою батарейкою просто встановити B M S. У нас навіть є ось така перехідна плата, яку зараз вони додають в комплект. Ми її підключаємо на ось ці роз'єми, і в нас фактично є доступ, не треба обрізати навіть провода і спаювати із B M S шлейфами, а просто сюди можемо підпаяти або тут встановити роз'єми, які нам більш підходять, і мати сигнали для балансування кожної комірки. Це дуже зручно. Навіть є температурні датчики, бачимо, тут два температурних датчика виведено і тут два. Насправді на батарейці їх більше. Тут три температурних датчика, тут три температурних датчика і тут ще два датчика. Е, не знаю, начебто вони схоже, що сюди всі не вивели, лише чотири датчики, але хоча б так. В принципі, можна, не проблема знайти по проводам і підключитися до інших температурних датчиків. А якщо ви не хочете відрізати у B M S власні температурні датчики, то не проблема і сюди вивести датчики від B M S, приклеїти. Також як варіант. Комірки між собою з'єднані алюмінієвими шинами, приварка лазером і балансувальні провода також, напевно, приварені лазером, може там якісь заклепки і, ну, такий герметик продубльовані, щоб, напевно, не відпало. Загалом якість збірки прикольна. Вони стягнуті між собою такою стрічкою металевою. Сподіваюсь, тут буде видно. Є підігрів, бачимо, провід виведений. У B M S, відповідно, використовувався підігрів. Підігрів начебто на двісті двадцять вольт. Я поміряв опір, і тут два, два канали по один і два кілоома. Це виходить десь сорок ватт, якщо на двісті двадцять вольт підключати, сорок ватт, дві половинки такі. Ось з цієї сторони, може буде краще видно, такий нагрівальний, наче мат оранжевий. І він проходить або по всій площині, а можливо лише так просто по двом сторонам. І нагріває акумулятор, і тоді можна простіше його використовувати при низьких температурах і заряджати, і розряджати. Тут взагалі багато таких цікавих приколів в цьому акумуляторі. Тут якісь конектори. Схоже, що це, ну, ем сі чотири, типу як для сонячних панелей підключення. Тут провода заходять і транзитом йдуть на, це, на цю сторону, виходять ось оцей синій і червоний провід. Для чого тут таким чином, не знаю, але Явно воно було потрібно. Тут є два конектори. Ось бачимо два конектори, підписані ком, і так само йдуть транзитом на цю сторону. І виходять у вигляді ось такого штекера. Якщо B M S буде, наприклад, з цієї сторони встановлена, а у інвертора виходи на цей бік, то можна транзитом пустити, я думаю, можна використати, подивитися розпіновку і підключити до інвертора через ці роз'єми. Важкий такий масивний корпус. Самі елементи я знайшов, вони важать десь два кілограми один. Відповідно, там шістнадцять елементів, тридцять два кілограми, а батарейка в зборі щось в районі п'ятдесят кілограмів. Оця кришка верхня, вона така масивна. Цю систему ще подивимось. Ось такими рейками зверху було закрито, зафіксовано. І отака пластикова накладка, нею була закрита батарейка, ізольована. Вона приклеюється на двосторонньому скотчі. І по краям тут є такі е, фіксатори. Щоб її відкрити, треба роз'єднати оці фіксатори. Як я вже казав, тут встановлені літій-залізофосфатні комірки B Y D сто дві ампер-години, але інформація на різних ресурсах трошки відрізняється. Оригінальні даташити я знайшов, здається, на сто ампер-годинні елементи. На верхній кришці встановлена система пожежогасіння. Ось така коробочка, вокруг неї йде такий начебто кабель, але це більш, більше схоже, знаєте, наче якийсь фітіль. Не дуже розумію, яким воно чином працює, але знайшов на Alibaba, продається така коробка. І коштує така коробка щось в районі двадцяти доларів. Е, ну, цікаво. Є і можна використовувати. Напевно, під час нагрівання по цьому кабелю буде передаватися чи сигнал, чи просто тепло передасться. Може, як, як тут як металеві, знаєте, включення, і через них буде передаватися тепло, і почне виділятися або якийсь газ, або якась піна, яка буде не давати горінню. Хоча горіння в акумуляторів це більш таки хімічна, хімічна реакція, кисню там не треба, але, можливо, воно все-таки буде допомагати, щоб не таке активне горіння було. Прикольно, що воно є, якби не завадить точно. На момент зйомки цього відео акумулятор є в наявності на Encon, але я періодично, я вже бачив і раніше цей акумулятор в продажу. Я особисто не наважувався його купувати, та й, в принципі, мені не було потреби. Але інколи він, типу, зникає з продажу, з'являється, що їм підвозять ці акумулятори, значить вони або активно виходять з ладу, або просто є якась партія у постачальника там, чи виробника цих акумуляторів, і вони Encon їх потроху продають. У відгуках було вказано, що це акумулятор Luna.
Я точно не знаю, чи це правдива інформація. Я запитаю у представника Ancon по пошті. Я думаю, вони скажуть, що це точно за акумулятор, бо не знайшов тут якихось написів, або я погано дивився, але начебто немає. І точно ідентифікувати не можна акумулятор, хоча, в принципі, це не дуже і важливо. Головне, ми знаємо, що це за комірки, ну і рік виробництва. Рік виробництва акумулятора, скоріш все-таки дві тисячі двадцятий, бо навіть на цій штуці вказано дві тисячі двадцятий. Тому навряд чи інформація із розшифровки ку ар коду, вона відповідає дійсності. Це я протестував одну комірку лише на ємність і ще вибірково прожену декілька комірок. Зараз я покажу на відео внутрішній опір і виберу там ще одну чи дві комірки, прожену, всі не буду проганяти на ємність, це не має сенсу, тому що опір і напруга у них майже ідеально однаково на всіх комірках. По цій комірці може бути трошки відмінність по напрузі, тому що я її тестував, зарядив начебто до такого самого рівня, десь тридцять відсотків був початковий рівень заряду акумулятора. Я, відповідно, залив в неї десь двадцять дев'ять ампер годин в цю комірку, тому напруга має бути схожа, але трошки може відрізнятись. Особисто я думаю, що цей акумулятор має не дуже велику кількість циклів, зарядів і розрядів, тому що ємність не сильно впала. Ну, скоріш за все, ємність сто дві ампер години, а була вона із надлишком десь, можливо, сто сім ампер годин. п'ять відсотків у нових комірок цілком може бути надлишкова ємність, вона, відповідно, зменшилась і залишилось там сто одна — сто дві ампер години. Це при тестуванні струмом сорок ампер. Якби струм був трошки менше, то, можливо, і комірки би віддали там сто дві чи сто дві з половиною ампер години. Зараз перевіримо внутрішній опір всіх комірок. Міряю, відповідно, на шинах. Немає доступу до самих виводів комірок, тому шини будуть трошки додавати опору, але загалом, думаю, не дуже багато. Так, перша нуль двадцять дев'ять мільйон, три двадцять дев'ять напруга. Друга нуль двадцять вісім, нуль двадцять дев'ять, три двадцять дев'ять напруга. Третя аналогічно. Четверта так само. П'ята так само нуль двадцять дев'ять. Одна сотка похибка я навіть враховувати не буду. То прилад може давати під час вимірювань. Шоста так само. Сьома аналогічно нуль двадцять дев'ять, ну інколи і нуль тридцять показує. три двадцять дев'ять напруга. Восьма нуль двадцять дев'ять, три двадцять дев'ять. Дев'ята нуль двадцять дев'ять. Десята нуль двадцять дев'ять, нуль тридцять, напруга три двадцять дев'ять. Одинадцята нуль тридцять один мільйон, трошки більше начебто. А щупи місцями перевернув вже нуль двадцять дев'ять, нуль тридцять, тому також може бути трошки відмінність, коли плюс-мінус ми змінимо місцями. Тут також нуль двадцять дев'ять, нуль тридцять. Аналогічно. чотирнадцята нуль двадцять дев'ять, нуль тридцять, три двадцять дев'ять напруга. п'ятнадцята так само нуль двадцять дев'ять. І шістнадцята нуль двадцять дев'ять, нуль тридцять. Напруга, бачимо, в принципі, я майже, майже так само його зарядив. Я, напевно, спробую протестувати наємність якось всередині комірку. Якщо, наприклад, був перегрів, то середні можуть мати більшу деградацію, ніж крайні. Бо крайня у нас, відповідно, буде краще охолоджуватися, ніж посередині. Ну, подивимось.
І загальний опір батареї п'ять міліом, трошки більше, напруга п'ятдесят два цілих сім десятих вольта. Що нормальний показник, враховуючи опір перемичок також. Загалом для комірок сто сто дві ампер години опір нуль три нуль двадцять дев'ять міліоми разом уже з перемичками — це нормальний показник. І сто п'ять десь нуль тридцять два, нуль тридцять три, нуль тридцять чотири міліома показує завод, якщо міряти саме цим приладом. Тому тут по опору немає питань, все добре. І взагалі, чи варто розглядати такі акумулятори до покупки? Це, це реально лотерея, може прийти все, що завгодно. Я думаю, Енкон піде на зустріч і замінить батарею, якщо явно якісь комірки будуть мати меншу ємність, ніж заявлено. Але питання повернення, це буде трошки накладно. Явно, напевно, доведеться заплатити хоча б в одну сторону, а можливо і в дві сторони, бо в мене особисто були з Енконом деякі питання, що вони там не ті комірки прислали. Я замовляв і від двісті вісімдесят, вони мені прислали Envision, які були трохи надуті, які коштували дешевше, і е, сказали, щоб я відправив їх комусь іншому. Довго щось там ми з ними сперечалися, а вони мені відправили вже ті комірки, які треба. Це при тому, що там пройшло більше двох місяців. Ну, скажімо так, з ними можна домовлятися про щось. Зараз вони на листи, в принципі, відповідають, це добре. Чи є економічна доцільність купувати такі акумулятори? Якщо візьмемо якусь фірмову батарейку, наприклад, Deye, то вже, чи якісь інші виробники, п'ять кіловат годин батарея коштує, рахуємо, що десь близько тисячі доларів, допустимо. А цей акумулятор триста шістдесят євро з доставкою, нехай це чотириста доларів. Це дешевше, але це вживаний акумулятор, якому вже чотири роки, без, фактично без гарантії і без B M S. B M S також, якщо брати нормально B M S, на тих же сто п'ятдесят ампер струм, рахуємо, що там до ста доларів може коштувати, там сімдесят доларів, наприклад. І, і вже виходить у нас п'ятсот фактично, при тому, що нам треба і доробити його, встановити цю B M S, е, можуть бути певні моменти із комірками, ємність можуть не видавати свою. В принципі, можна купувати, вартість буде дешевше, але це вже вживаний акумулятор, який частину ресурсу відпрацював. Хоч вони ємності видають номінально, але невідомо, скільки циклів було і в яких умовах він використовувався. Я думаю, що циклів насправді було не дуже багато. Сумніваюся, що більше, ніж там двісті циклів, бо ємність не впала суттєво, вона знаходиться на номінальному рівні. Я як тестував і від двісті вісімдесят і давав їм циклічно, там двадцять чи тридцять тестів повних, повних зарядів, повних розрядів, в мене вже ємність опускалась до номінальної. Тому, може, тут навіть і п'ятдесят циклів, невідомо. І якщо взяти, наприклад, порівняти з тим же Redodo акумулятор, двадцять чотири вольти сто ампер годин акумулятор коштує в районі чотириста євро. Ну, вважаємо, що приблизно так само коштує. Там, правда, акумулятор вже разом з B M S і, ну, новий, фактично новий акумулятор, нові комірки.
Але там ми отримуємо дві з половиною, два з половиною кіловат години, а тут п'ять кіловат годин. Ємність в два рази більша. Тому ось така математика, можна ризикувати, в принципі, напевно. Я, можливо, також собі одну таку батарейку замовлю, пограюся, встановлю B M S, покажу фінальний результат. І так само за ці кошти ми можемо придбати, наприклад, шість комірок EVE двісті вісімдесят чи там триста ампер годин. В Ненконі вони коштують в районі там шістдесят євро, допустимо, може шістдесят п'ять, там в залежності, яка, яка категорія. І от шість комірок по шістдесят євро, триста шістдесят євро, як і ціна цього акумулятора, і отримуємо е, трошки більше, там п'ять і три кіловат години, наприклад, чи п'ять і дві. Е, і в нас будуть нові комірки. Але це буде просто шість комірок з однаковою ємністю, як тут. шість комірок ми до інвертора не можемо підключити, нам хоча б треба вісім штук. Плюс нам треба корпус, це все об'єднувати, перемички прикручувати чи приварювати. Тут, тут простіше. Підключили B M S і можна використовувати. Ну, такі моменти. Тут вживаний акумулятор, комірки нові, або акумулятор новий, але меншої ємності. Є вибір. Кожен може обрати, що йому краще. Ось так виглядає передня панель акумулятора. Оці роз'єми, як я показував, є дві ручки з цієї сторони і з іншої. Зручно переносити, в принципі, немає проблем. Повсюду є отакі сліди герметика якогось. Тут так само всередині є герметики. І кришка верхня, вона як закривається. Бачимо, тут по периметру є ущільнювач. І фактично акумулятор, ну він не зовсім герметичний, але е, ніякий пил-бруд точно всередину не потрапить. Навіть оці кріплення, якщо їх повернути на місце, бачимо, тут є гумові ущільнювачі. І коли ми прикручуємо, то у нас ось такий майже герметичний контур виходить по всій площині акумулятора. Підключив ось цю перехідну плату. До речі, хто замовляв акумулятор раніше, я так розумію, вони не клали цю плату, бо це вони її самі е, зробили, замовили десь на заводі, їм їх роздрукували, спаяли. Тому кому не відправили такі плати, е, можна написати, і вони, бачив у відгуках, що досилають. Підключив перевірити опір температурних датчиків. Всі температурні датчики мають одинадцять і один кілоом, при кімнатній температурі десь двадцять градусів зараз. Протестував ще одну комірку на ємність. Якщо рахувати від мінусового виводу, то виходить четверта по черзі. Всередині батареї знаходиться, і подивимось на результати. По графіку заряду розряду все добре. По результату ємності майже сто дві ампер-години, сто один дев'яносто вісім і триста двадцять чотири ватт-години. Потім комірка пішла на заряд, трошки її більше зарядив, ніж потрібно. Розряджу зайві там двадцять ампер-годин, щоб однакова ємність була на всіх комірках, але результат гарний, сто дві ампер-години номінал видала.
Ось на одному сайті знайшов інформацію, як виглядають комірки B Y D сто дві ампер-години, модель це сорок сім F, вони є там трошки різних модифікацій. Це з привареними шпильками, а у нас шини приварені замість шпильок одразу.
Вага вказана, бачимо, один дев'яносто вісім кілограм. Розміри, я перевірив, співпадають із цими, які вказані на сайті, тому це, скоріш за все, ці комірки. Тут вказано, що стандартний зарядний струм двадцять ампер, максимальний один С, відповідно, сто ампер. На цьому сайті вказано, що розрядний струм один С стандартний від мінус двадцяти до шістдесяти п'яти градусів Цельсія і аж цілих два з половиною С для температури від нуля до шістдесяти п'яти градусів по Цельсію. І пульсуючий струм чотириста ампер на тридцять секунд. Ну, мені здається, це буде трошки занадто для цих комірок, хоча опір, в принципі, непоганий. Ну, все одно, я думаю, більше одного С не варто розряджати більше ста ампер довгочасно. Значення по внутрішньому опору від нуль двадцяти шести до нуль тридцяти трьох міліом. Фактично у нас було нуль двадцять дев'ять нуль тридцять міліом. Ще знайшов ось таку технічну специфікацію, не знаю, чи це B Y D зробили цей документ, чи, можливо, хтось із продавців. Вказані габаритні розміри комірок, тут сто ампер годин, відповідно. Вага трошки менше один дев'яносто п'ять кілограм. І вказано всі основні технічні характеристики і параметри. Тут сто ампер струм заявляють, зарядний максимальний і розрядний сто п'ятдесят ампер. Кількість циклів не була вказана ні там на сайті, ні в цьому технічному документі я також не бачу. Десь на одних ресурсах писали, бачив дві тисячі циклів, хтось писав чотири тисячі циклів. Ем, точна кількість невідома, але я думаю, що загалом вона для всіх акумуляторів такого плану зараз становить в районі чотирьох тисяч циклів. Є ще поняття природної деградації літій залізофосфата, що просто з роками ємність може зменшуватися. І, напевно, воно все вкупі приведе до того, що років десять акумулятори мають працювати. А більше то вже як повезе. Може, там ємність буде відсотків, наприклад, шістдесят залишкова вже, і розбіжність по коміркам буде висока. Запитав у представника Encon, що це за акумулятор фактично, і відповіли, що це Huawei Luna модель. Ось знайшов відео на YouTube, видно, цей акумулятор стоїть позаду. Напевно, Huawei їм прямо заборонив вказувати на сайті, що це саме ці акумулятори, щоб не було, скажімо так, негативної репутації щодо бренду Huawei. Ось так виглядає комплект, який йшов до акумулятора, провода ще якісь були з'єднувальні. Видно, що акумулятор ставиться на підлогу, є в нього такі підставки, є можливість встановлення на підлогу. Знайшов ще одне відео, людина показує також, як збирає цю систему, і я так розумію, що зверху це не інвертор, а B M S, можливо, об'єднана із підвищуючим D C D C перетворювачем, що ці акумулятори можна розмістити в стійку, наприклад, два чи там три штуки. Вони будуть включені, скоріше за все, паралельно один до одного, а зверху D C D C перетворювач, який підвищує десь до чотирьохсот або до шестисот вольт, і виходить у вас така високовольтна батарея. Тут ми збоку бачимо, що батарея напряму підключена до цього D C D C перетворювача. Тому, скоріш за все, оці роз'єми якраз це і є для підключення батареї. А знизу батарейка, яка буде підключатися, то так само паралельно підключається до нижніх роз'ємів. От у нас там бачимо є знизу роз'єми, до них підключається нижня батарея. Представник Енкону, до речі, мені відповів, що акумулятори мають бути в наявності десь там через два тижні, бо зараз їх немає в наявності, але, напевно, їх періодично підвозять.
І трошки дивно, якщо у нас D C D C перетворювач зверху знаходиться, то всередині в акумуляторі все одно якась B M S встановлена, яка керує саме комірками, балансує їх, тому, напевно, оці B M S виходять з ладу. Чому їх не замінюють по гарантії, бо ці акумулятори, я так розумію, і зараз продаються, їх можна придбати, ну, нові Huawei Luna. Чому не можна замінити там B M S? Трошки дивно, чесно кажучи. І ось так у нас виглядає загальна система в зборі. Зверху два акумулятора, по бокам бачимо такі пластикові е, кліпси, їх е, не дають в комплекті, але таким чином ставиться одна батарея на другу, е, і зверху контролер, е, високовольтний D C D C перетворювач, який підвищує напругу, і можемо підключати до високовольтного інвертора. Напевно, таке підключення збільшує коефіцієнт корисної дії при перетворенні, і відразу ми можемо використовувати високовольтний інвертор. Ось знайшов брошуру по цим акумуляторам. Бачимо зверху це модуль живлення, і таким чином будується система, що ми можемо використовувати один акумулятор і D C D C перетворювач, або два, або три. Якщо три, як от на правій картинці, то це буде у нас п'ятнадцять кіловат годин акумулятор, але це буде саме вже високовольтний акумулятор. Така цікава, цікава компоновка, цікава побудова батареї. Може масштабуватися від п'яти до тридцяти кіловат годин, літій залізофосфатні L F P елементи, висока сто відсотків глибина розряду допускається. Корисна енергія акумулятора вказана п'ять кіловат годин, а максимальна вихідна потужність лише два з половиною кіловата. Ну, обмеження таке є. Номінальна напруга в однофазній системі триста шістдесят вольт, а в трифазній системі шістсот вольт. Напевно, цей D C D C перетворювач він може робити різну напругу на виході в залежності від нашого інвертора. Діапазон роботи в трифазній системі від шістсот до дев'ятсот вісімдесяти вольт. Технологія елементів літій залізофосфат, як ми вже бачили, і гарантія вказана десять років. Ось на одному сайті знайшов інформацію, що цей модуль управління акумуляторів коштує п'ятдесят три тисячі гривень, це десь там тисяча двісті — тисяча триста доларів. Досить немало, але начебто є в наявності, можна придбати. А сам акумулятор коштує, ось акумулятор на батареї Huawei Luna дві тисячі п'ять кіловат коштує сто одинадцять тисяч гривень, що дуже-дуже недешево. Це близько десь дві з половиною тисячі доларів, навіть трошки більше. Така виходить, знаєте, екосистема від Huawei, що в них все, все в комплекті, все продумано, все працює між собою, ну але ж десь, десь ці батареї померли і, і продаються окремо. Знайшов ось таку фотографію акумулятора, і видно, з правої сторони є радіатор, такі ребра. І, скоріш за все, саме всередині акумулятора там і B M S, і одночасно підвищуючий D C D C перетворювач. Тому що ось знайшов відео, людина підключає тестер, міряє напряму з виходу акумулятора, і там напруга триста дев'яносто три вольти. Тому батарея, скоріш за все, прямо на виході має таку високу напругу.
D C D C перетворювач встановлений саме в батареї. А отой модуль, контролер батареї, він, напевно, якби об'єднує декілька батарей, щоб вони могли працювати вкупі, там дві-три батареї. І, можливо, цей верхній модуль, він може підвищувати ще додаткову напругу, наприклад, до дев'ятисот вольт, до шестисот для трьохфазних систем.
Напевно, все по цій батареї. І якщо захочете придбати, наприклад, таку батарею, треба чітко розуміти, що це лотерея. Можете отримати і погану батарею, може бути ємність, як і тут номінал сто дві ампер години. Тому треба це враховувати, і якщо якісь будуть проблеми, сміло пишіть на Encon, вимагайте чи повернення, наприклад. Загалом вони йдуть на контакт, зараз з ними можна домовлятися. Раніше складно мені було, я їм і листи щось там писав, вони не відповідали, а зараз начебто більш-менш йдуть на контакт. Дякую за перегляд і гарного дня!